Привіт! Здоров'я людини починається зі здоров'я її клітин. Е, В цьому дуже важливу роль відіграє е, омега три або риб'ячий жир, який має ну, дуже специфічний смак. Тому його е, помістили в капсули. Але не всі люди можуть ковтати капсули. Ну і дієвість цих капсул м, доведено вже це двадцять, максимум тридцять відсотків. Це капсула з омегою від однієї дуже відомої американської компанії. А це омега від компанії P E M International продукції Fitline. В чому ж різниця? Наливаємо звичайну омегу в воду. Що ми бачимо? Ми бачимо на поверхні жирну пляму. Тепер беремо омегу продукції Fitline. Молекули омеги три за спеціальними е, технологіями е, в компанії P M International розщепили е, на міцели, які менші молекул води, і вони розчиняються у водяній, с- е, водяному середовищі. Засвоєння водяних розчинів в організмі проходить набагато е, скоріше і якісніше, е, ніж е, звичайні капсули. І тому е, засвоювання е, цієї омеги становить дев'яносто вісім відсотків. До того ж, е, має приємний смак, який полюбляють навіть діти. Вибір, якою омегою користуватись, тільки за вами.